Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Учора вам хотіла зняти відео огляд своїх саджанців, які є в наявності, але цілий день падав дощ, тому ну, не було змоги. Знімаю сьогодні. Саджанців є багато, одні продаються, інші розсаджуються ще, менші доростають. Тому є різні горщики, не всі сорти є і в малих, і в великих, але залишу під відео список сортів, ви собі перечитайте, подивіться, які вас цікавить. У Viber також залишу номер свій Viber чи Telegram, ви пишіть, які сорти цікавлять, я вам скину фотографію кущика більшого чи меншого, який вам, які ви шукаєте, які вам потрібні. Є різні варіанти. Саджанці є також різні. Є, подивіться, бачите? Їх вже потрібно пересаджувати. Тут все вже зростається, коріння вростає, тому коренева тут добра. Ось так вони виглядають. Тут трішки дощ нападає, тому не дуже зручно. Але ось такі з квітами. Є дві гілочки, є в три гілочки, є в більших і менших. Тут такі більш-менші горщики наскладені. Ось там далі більший об'єм, два-три літри. Тому сортів є багато і горщиків теж. Давайте пройдемося туди далі, я вам покажу, покажу більш такі вже пишніші кущики. Декілька саджанців, зовсім мало є діамант руж. Дивіться, яка у неї квітка розріджена. Вона цьому сорту потрібно трішки більше часу, щоб наростити гарний скелет куща. Вона трішки туго думає на початку, але зате потім ось ці всі красота цих квітів, я думаю, ви не пошкодуєте, що так довго чекали. Є Sunday Price вже і з... починає колір набирати. Теж є більші, менші. Коріння все вилазить. Стровбері блосом. Самарська Лідія фрамбуазіна теж є з квітами. Подивіться, <laughs> які тут подарунки.
І слимаки є теж. Ось такі кущики в літрових горщиках. Небагато їх зовсім. Це скайфоли. Є в одну гілку, є у більше гілочок. Всюди коренева уже проситься до більшого об'єму. Також, також є гарні кущики Вімс Ред. Вони є і в більших горщиках. Подивіться, які ніжні квіточки. Вони розріджені, скоро будуть червоніти, але вони дуже-дуже гарні. Ці гортензії гарно дивляться на штамбах. Вони не будуть клонитися, будуть гарно себе тримати після дощу. Кіушу є теж. О, дивіться, бачите? Такі, такі кущі. Кущики є різні. Ось. Конфеті теж розріджена така. Є декілька саджанців. Це широколисті. Така рожева. Їх буквально по одній штуці. Рожева ось така. На наступний рік уже буде цвісти, буде пишний кущик. При посадці трішки заглубити його. Варієгатна є, слимаки допомагають. Марієсі, ось ось таким варієгатним листом. Теж один кущик. Фіолетова махрова. У Viber скину фото, як виглядає квітка, кому, кого цікавить. Такий кущик. Тут є багато бруньок, всі вони на наступний рік пробудяться. Кущик буде уже гарний. Little Lime, Lime Light. Ось такі кущі. Все хоче уже у ґрунт. Що тут у нас? Так, щоб не перепутати. Всі горщики підписані. Пінкачу є дві штуки. Ось такі.
Дві. Ось ця рослина, з неї можна виростити штамб. Вона ще бутона не має, тому ще виросте. Теж все хоче, все хоче у більший об'єм. Сільвер долар. Ось такі. Сільвер долар теж небагато. Буквально, можливо, десять кущиків. Канделайт. Дивіться, яка ніжна в неї квіточка. Розріджена. Така дуже-дуже ніжна. Ось тут уже більші горщики. Обрізані п'ятилітрові бутилки. Грунту більше, рослини себе краще почувають, тому ростуть більші. Теж можна на штамби. Це фантом. Ось такі рослини. Є з квітами. Не хочу витягувати, тому що обламуються дуже. Ось такі. Little Lime. Limelight. Ось такі лаймлайти. Ціна міняється, тому кого цікавлять, пишіть, я вам скажу ціну. Тому що сьогодні вона така, а завтра вона може бути інша. Відео передивляються не тільки зразу, а й через деякий час. Тому, щоб не було плутанини, ціну уточнюйте. Ось такі лаймлайти, дивіться, які гарні квіти. Є декілька саджанців уже таких досить великих. Ось така пандрія. Їх теж буквально декілька штук. Ось тут пани ще підростають, невеликі. Скайфоли з квітами, без квітів є різні. Ось тут такі великі саджанці. Вони, ціна, будете здивовані, <laughs> ціна приємна, доступна, вже майже готовий штамб, подивіться. На наступний рік обрізаєте ось так і готовий штамб, такий невеличкий, сантиметрів сорок.
Є такі кущиками теж можна ось це прибрати і залишити одну гілку на штамб. Це Мегаперл. Early Sensation. Ось такі великі. Ведмідь. Теж це можна прибрати і штамп буде. Сільвер долар такі більші є. Ось тут Світ Саммер. Теж такі великі кущики. Ось такі. Скайфоли. Такі. Бомшел. Тільки одна штука. Пересихає дуже, тому листочки опадають. Але вона, подивіться, вже е, гілочки визріли майже повністю. Вони вже всі тверді, дерев'яні, рослина готова до зими. Бутони ще не заложені, тому якщо хтось хоче на штамп, то можна її ще підростити. Little Lime теж є ось такі гарні кущики. Зараз я вам ще покажу штамби. Ось тут, ось так я підрощую штамби. Все прибрала, прив'язала до опори, щоб стовбур був рівненький, і вирощую в одну гілочку. Ваніла є, канделайт є також. Кого цікавлять штамби, питайте. Мегаперл. Ось. Тут висота штамба, напевно, сантиметрів сімдесят-вісімдесят буде. Ось так. Квітка не рахується.
Також є декілька саджанців, буквально, напевно, двадцять штук. Це азалія Марушка і, і канзонета. Одна ще розінета, бачу, є. Ось така канзонета і марушка. У марушки такий дрібний і темний лист. Вона тут трішки в тіньку, тому що огірочки заступають. І не такий колір насичений темний, зеленуватий через те, що мало сонечка їй сюди потрапляє. Є декілька барбарисів, Конкорд, Голден Рінг, ось такий з жовтим крайчиком. Багатель, він мені дуже подобається, в нього таке, таке шоколадне, шоколадне листя. Він низькорослий, коли розростеться, буде гарно. Собі теж залишила такі. Є декілька саджанців, вісім штук андромеди. Ось так вона гарно наростає. Весною комусь не вистачило, на осінь не знаю, чи будуть. Поки є, хто хотів, успівайте. Тут теж пінкачу на штамп вирощую. Пінкі-вінки теж буде штамп. Пінкі-вінки, до речі, теж дуже гарно дивиться на штамбі. Ось такі саджанці. Зараз я вам ще покажу. Два кущики маю таких більших в ґрунті. Можливо, когось цікавлять, то можете забронювати. Ось цей кущик пінкачу можу запропонувати, тому що у мене є два, зацвіли одинаково, тому е, немає стільки місця, щоб вирощувати однакові рослини. Ось цей буду, буду звідси прибирати. Гілочки, дві гілочки, це опора, третя така товста посередині, гілочки товстенькі, обріжете на три бруньки і на наступний рік буде гарний пишний кущик. Суцвіття величезне, подивіться, яке суцвіття. Уже починає потрішки набирати забарвлення. Ось такий гарний пінкачу. У нього велике суцвіття. Ось такий кущик.
Ось цю пандрію також можу запропонувати. Вона у минулому році дуже сильно пересихала у п'ятилітровій бутилці. Було три гілочки, я обрізала на три бруньки і такий вже пишненький гарний кущик. В наступному році можна знову на три бруньки обрізати, і це взагалі буде шикарний кущ. Суцвіття таке ще біле, але буде розовіти. Мені подобається ця гортензія. У мене росте на алеї, і тут дублікат. Тому на це місце буду висаджувати щось інше. Також є малі. Це саджанці цього року, але вони вже підросли. Коренева у них заповнила, майже в усіх заповнила, заповнила горщик. Ось, бачите, коріння вилазить, потрібно пересаджувати. Я замовила горщики і буду, буду пересаджувати, тому що рослині тісно. А якщо її не пересадити, то вона буде сидіти на місці. Ось такі саджанці, їх є багато, такі два парники. У парнику дев'ятсот штук поміщається. Теж все по сортах. Я вам хочу показати декілька саджанців у мене залишилось з минулого року, котрі я не встигла. Горщики у мене закінчились, не мала куди їх пересадити, то вони так тут і сидять. І різниці ви не побачите. Ось ваніла цього року, коріння вилазить, не буду витягувати, щоб не пошкодити, але горщик повністю вже заплетений. І от, наприклад, канделайт. Це двохрічний саджанець, але він не пересаджений у півлітровому горщику, і вони, дивіться, вони однакові. Тут коріння теж, куди воно буде розвиватися, якщо воно повністю заплетене. Раніше я дивувалася, як це може бути двохрічна рослина, як вона виглядає як однорічна. Але коли ви її не пересадите і сидить в малому об'ємі, ну то так і виглядає.
Коли ви отримуєте рослини не тільки від мене, а взагалі, краще пересадіть їх, якщо горщик заплетений. Якщо ще не повністю заплела, ну деякий час може та рослина ще посидіти у горщику, в якому приїхала до вас. Але щоб вона наростала, розвивалася, їй потрібно більше місця, простір, ну і, звичайно ж, добриво. Ось це теж саджанці цього року. Це Skyfall, але він верхівочний. Живець був верхівки, бачите, коріння теж вилазить. І він зацвів. Я не обриваю, тому що коли ви обріжете, у вас пробудяться бруньки. Рослина обезсилиться. Потратить сили на ось ці пагони, вони вже не встигнуть у вас дозріти і не перезимують. Тому краще, нехай вже вона цвіте, в стовбурі накопичуються всі поживні речовини, котрі сили, котрі потрібні рослині. На наступний рік тут обріжете на одну або дві, на дві можна, бруньки. В цьому році її потрібно ще пересадити. Подивіться, бачите, тісно. Вона вам до осені у більшому об'ємі наростить корінь, а весною, коли ви обріжете, вона гарно, потужно стартане і буде уже такий кущик, такий, ну, такий гарний. Ось такі рослини. Декілька широколистих є. Це фіолетова. Ось такі. Ось такі маленькі горщики сто гривень. Це можу озвучити. І чим більша рослина, так до триста-триста п'ятдесят гривень. Ось ті самі найбільші, що я вам показувала. Такі марієсі варіагатна. Широколистих небагато. Небагато. Фіолетова махрова є, сальса є, червоних буквально декілька штук, можливо, три-чотири, тому що, ну так, не дуже чомусь в цьому році вкорінюються.
Ось такі рослини. Лохина теж достигає. Я її пошкодувала. Не то, що пошкодувала, а чомусь ну, не вистачило для неї у мене часу, замало обрізала і дрібна в цьому році. На деяких гілках взагалі листя немає. Тому потрібно обрізати, не, не шкодувати, приділяти увагу. Ягодки смачні, але не дуже, не дуже в цьому році товсті. Ось така на сьогодні інформація. Список залишу, список сортів залишу під відео, контакти свої теж. Хто планує, пишіть і замовляйте. Всім гарного дня, до зустрічі!